Усім вітання! Сьогодні будемо пробувати показати, як підключити газовий котел до зарядної станції за допомогою ось такого резистора. Що нам взагалі для цього потрібно? Оце все, що ви бачите, індикаторна викрутка не обов'язково. Нам потрібна викрутка, якийсь подовжувач, ну і сам резистор. Які основні умови для цього? Умови такі, що на нашому подовжувачі повинен бути контакт заземлення, ось ці вусики. І на нашому котлі також повинні бути контакти заземлення. Як бачите, в нас тут на вилці є земля, ось тут. Так що нам це все підходить. Взагалі, відео я планую зняти з двох частин. Спочатку буде практично, а потім теоретично. Так що ставимо камеру на штатив і будемо пробувати щось вам відзняти. Вибачайте, може стрибати фокус. Ну, але я думаю, це не так критично. Так, розбираємо для початку наш подовжувач. Подовжувач я рекомендую робити саморобний, бо ми це все діло будемо робити без паяльника. Бо в заводських подовжувачах чи трійниках резистор потрібно паяти. А в саморобних резисторах ми можемо його просто вкрутити. Взагалі, що ми будемо робити? Ми будемо з'єднувати контакт землі із любим з ось цих виходів. Значення абсолютно ніякого воно не має з яким. Ну, будемо робити по кольорам, так буде простіше. А по факту значення воно не має. Так, <clears throat> ми бачимо ось наші виходи. Якщо дивитись по кольорах, коричневий у нас фаза, жовто-зелений у нас земля і синій у нас нульовий провідник. Нам потрібно з'єднати ніжки резистора. Один ми підключаємо до жовто-зеленого, тобто до ось цього вусика, а другу ніжку ми закручуємо до синього. Ще раз кажу, значення немає. Може бути жовто-зелений і коричневий. Головне не ось так, не коричневий і синій. Якось так. Продовжуємо по резистору. Номінал резистора повинен бути від сімдесяти п'яти ом, кілоом, вибачайте, потужністі нуль п'ять або один ват. Сині чи коричневі значення немає, сині просто вважаються більш точнішими. Ну і популярності значення також немає, чи ми його будемо вкручувати так, чи так, резистори популярності не мають. Дані кольори, кому цікаво, Це параметри резистора. По даних кольорах можна визначити номінал резистора. В інтернеті повно сайтів, калькуляторів, по якому ви вибираєте колір і вам підрахує його потужність і номінал. Що ж, починаємо, відкручуємо. Багато відкручувати нам не потрібно. Нам потрібно відкрутити настільки, щоб пролізли контакти ніжки резистора. Ну і бажано подивитися. У нас тут прижимні пластини, а не болти, що дуже добре. Ми можемо нормально притиснути контакти резистора, і все у нас буде працювати. Що станеться, коли не буде контакту між резистором і цими двома клемами? Нічого не станеться, котел просто не буде працювати, ніби резистора і немає, ніби це звичайний подовжувач. Можна ніжки загнути ось таким чином, щоб була більша площа контакту. Ось так. Бачите? Якщо довгий провід, краще ніжку скрутити разом з проводом. Тоді буде сто зі ста, все ок. Зараз потрібно ціляти, попадати, щоб у нас все закрутилось під пластини. Так, затягуємо наші контакти. Хто має мультиметр, можете відразу перевірити сам номінал резистора, але умова: резистор міряти потрібно без пальців. Тобто щупи ви доторкаєтеся щупами до ніжок резистора, але не тримаєте пальцями, бо ви будете ще й свій опір міряти. Все, ніби закрутили. Одягаємо кришечку. Ну і хто має мультиметр, перевіряйте, чи нема короткого на ось цих двох контактах. А опір перевіряєте мультиметром цей контакт, який ми закрутили резистор, і цей має показати сімдесят п'ять кілоом. Взагалі резистори підбираються там від, як я казав, сімдесяти п'яти до двохсот кілоом. Ну, цього скручувати я не буду. У нас якраз зараз немає світла і будемо перевіряти. На цю настольну прошу не звертати увагу, бо вона працює і так. Там лампочка з акумулятором стоїть. Так, переходимо до нашого котла. Вибачайте, відео буде смикане.
Але потрібно показати все гарно. Ось моя станція. Два роки пройшло, все в нас добре. Особисто я використовую метод занулення. У мене ось ця розетка занулена, відповідно, в мене все працює без нарікань. Далі наш подовжувач вставляємо в станцію, а в подовжувач вставляємо котел. Вмикаємо станцію, вмикаємо вихід ей сі і спостерігаємо. Опалення у нас увімкнене, котел у нас увімкнений. Я не знаю, чи буде помітно температуру. Котел у нас запустився з першого разу і пальник не згас. Температура, як можете бачити, піднімається. Метод робочий, метод працює. Та, в принципі, в мережі не одне відео є по цьому методу. Правда, я не бачив ні одного відео по самому встановленню. Я вам показую відео, де не потрібно паяльник. Що ви самотужки можете замовити такий резистор і вкрутити просто в подовжувач. Все, все в нас працює. Проблем ніяких з цим немає. Ось так виглядає дана схема. Як бачите, котел у нас продовжує працювати. Температура сорок вісім градусів, все добре. Тепер ми можемо перейти до теоретичної частини і поговорити, що ми зробили і чому воно працює. Зробили ми, можна сказати, звичайне заземлення, але ми використали не контур заземлення будинку, а саме заземлення котла. До газового котла підходять труби, підходять, підходить вода, підходить газ, і в будь-якому випадку сам котел контактує з землею. А резистор в цій схемі потрібен, щоб знизити потенціал до безпечного рівня. Тепер поговоримо, чому котел не працює, коли ми напряму підключаємося до станції. При згорянні газу відбувається процес іонізації. В газовій камері стоїть електрод іонізації. І під час процесу іонізації починає між газовою, газовим пальником і електродом рухатися струм. Коли котел не бачить землі, цей струм рухається не в правильному напрямку або не рухається взагалі. Ну, це розумію так я з того, що я вичитав.
Відповідно, електрод іонізації подає сигнал, що в нас не горить газ. Він не бачить горіння, він не бачить струму і подає на плату керування сигнал, що в нас газова камера не горить. І відповідно він перекриває газ. Ну і далі ви самі все знаєте. У нас котел не стартує, декілька робить спроб розпалити газову камеру і падає в помилку. Моєму котлу, до речі, байдуже, якою стороною вставляти, чи так, чи так вилку, працює він в обох варіантах. Особисто я буду надалі користуватися схемою занулення, бо в мене все тут зроблено. За два роки нічого мені не прилетіло, фази на нуль, як багато хто говорив. Все в мене гарно працює. Особисто я, якщо на безперебійне живлення такої схеми, швидше за все я би не залишав, щоб цілодобово воно працювало. Кому потрібно, то користуйтеся методом з резистором. Я нічого вам радити не буду і стверджувати, я просто показую, як воно все є. Можна цю схему вдосконалити, поставити ось такий щиток, двохполюсний рубильник, і на одну із розеток також вкрутити такий резистор. І ми просто будемо в випадку мережі повністю відключати цю розетку, в якій виконане таке заземлення. І можна буде вважати, що така схема також вважається розбірною. Підсумок хотів би сказати наступне. Якщо у вас в будинку немає контуру заземлення, або по якихось причинах ви не хочете використовувати занулення, тоді купуєте резистор номіналом від сімдесяти п'яти кілоом до ста кілоом і потужністю від пів вата до одного вата. Купуєте розетку зовнішню, купуєте вилку. Основна умова, щоб це все було з контактом заземлення. З'єднуєте це все, як я показував, і все у вас буде працювати. Надіюсь, дане відео було корисним.